Попри оголошене перемир'я, війна триває, кажуть в логістичному центрі. Відтак просять тернополян не зупинятися і допомагати бійцям на Сході. Наразі їм вкрай необхідні теплі речі.
Самі теплі і хороші речі йдуть в зону АТО бійцям. Другі, такі тоненькі рубашки, може ще щось таке буде, воно йде для біженців, які там під Харковом чи де знаходяться. І треті, як ми кажемо, в народі шмати чи лахи, вони йдуть на порізку, йдуть на сітки маскувальні. Тобто їх ріжеться, потім краситься і чіпляється до цього. Прохання телефонувати до нас на наш телефон. Ми маємо вже можливість зараз своєю машиною навіть під'їжджати до людей додому і забирати ці речі. Акт передаємо, прийомки передачі кожній людині, що передала нам речі.
Крім цього, в логістичному центрі просять приносити труби діаметром від 200 мм. Вони можуть бути навіть ржаві, з них робитимуть буржуйки для бійців на Сході.
У нас є велика площа, є електрозварювальники. Вони б могли просто робити буржуйки для наших хлопців АТО. Це дуже необхідно їм, але, на жаль, у нас немає такої кількості металу. Тобто, якщо десь у когось лежить пустий кусок великої труби, принесіть, ми візьмемо це по акту, і потім з військової частини вам обов'язково віддзвоняться. Ця труба ніде не пропаде. Але це дуже допоможе хлопцям в тих умовах, що вони там знаходяться. Річ, вони ж не будуть в зоні АТО варити буржуйку собі. А вона невеличка, тут такого приблизно висоти, кинули, мовно кажучи, в БТР чи БМП, переїхали на іншу частину, знову поставили, знову можна грітися.
Логістичному центру вкрай необхідні також робочі руки.
Ми повинні готуватися до серйозної зими і готуватися до того, що ми маємо планувати свій час. Якщо волонтер може прийти раз в місяць, це дуже добре, але він може кожен місяць прийти раз в місяць. Телефон є, кол-центру, можна задзвонити, сказати, я можу післязавтра. І об'єм роботи однозначно для людини знайдеться. Було б тільки бажання і просто щиро говорити, я можу лише 2 години, я можу годину, я можу півгодини. Це простіше тоді нам спланувати об'єм роботи, і кожен може зробити щось корисне для нашої держави.
Детальнішу інформацію про те, яка допомога потрібна бійцям АТО, можна отримати за номером гарячої лінії логістичного центру 097 205 50 55.